Как продать личную консультацию?
У меня уже было пять квартир в Одессе.
Четыре дня прогрева.
Могу ли я, магнолия.
Ми живемо в епоху Богдани Гончарук. Приблизно про такі заголовки мріє головна блогерка-шахрайка, що насправді приховує уродженка Кам'янського. Аби дізнатися усю незручну правду про інстаблогерицю, наша спільнота BespaLOVmedia відправила у розвідку власних підписників під прикриттям. Вони пройшли повністю курси Гончарук, дізнавшись багато цікавих подробиць не тільки про курси на практиці, а й вагомі ексклюзивні епізоди життя Богдани. Все це ми оформили у портрет спостереження персони Гончарук. Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а нам є що розповісти про головну шахрайку України. Ми розпочинаємо. Друзі, я вам буду надзвичайно вдячний за поширення цього відео, аби воно потрапило в тренди YouTube, тому що важливо, аби українці знали своїх так званих героїв в лапках, які оманюють інших українців на сотні тисяч доларів під час повномасштабного вторгнення. Підтримайте це відео обов'язково вподобайкою, підпискою, коментарем. Знову ж таки, тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски, які виходять кожного дня. Ну а ми розбираємо портрет Богдани Гончарук. В мережі можна зустріти багато позитивних відгуків як про саму Богдану, так і про її інформаційні продукти.
Богдана робить глибокий вклад у розвиток людей. М'яко, але впевнено показує, як можна жити по-іншому. З її словами хочеться розпрямити плечі, подивитися на себе з любов'ю і впевненістю. Щиро вдячна за цей епізод. Він залишає слід, змушує переосмислювати і діяти. Дякую за цікавий та корисний підкаст. Багато цікавих та сильних думок. Твої люди завжди будуть з тобою. Якщо ти в полі сильної людини, ти обов'язково почнеш діяти так само. Дуже цінно признавати силу іншої людини. Тоді ти бачиш, куди зростати. Вау, сто відсотків як відкликається. Навчитися продавати без програм із відкритого серця, з позиції дати людям. Це те, що вивело мене на новий рівень. Дякую, що надихаєте і ділитесь знаннями. Щасти вам!
Інші називають її інфоциганкою, яка викачує з людей гроші. Аби не бути багатослівними, нам вдалося провести власне розслідування. Також пропоную вам підписатися на нашу телеграм-спільноту. Посилання в описі та в закріплених. За символічний донат ви отримуєте доступ до щоденних пліток. Багато ексклюзивів з'являються саме там, потім на Ютубі та на інших наших платформах. Давайте розпочнемо із головних фішок Богдани Гончарук, чим їй вдається притягувати аудиторію. Головна візитівка Богдани – це безмежне багатство.
Оборот наших груп компаній – це двадцять мільйонів гривень ось за останній місяць.
Наші кошенята, котрі були на потоці, підрахували кількість учасників програми, тарифи на запропоновані пакети, і ось що ми маємо.
Я є харизматичний лідер.
Я є харизматичний лідер. Я є харизматичний лідер. Я є харизматичний лідер.
На потоці більше ніж шістсот п'ятдесят учнів, двадцять відсотків витратили п'ятсот євро на базовий пакет. Далі зміна тарифного плану на тисячу євро. Мається на увазі, що починаючи навчання, Богдана вже переманює аудиторію, аби люди перейшли більш на преміальні умови навчання у Гончаручки. Пакет ВІП коштує п'ять тисяч євро, і на тому потоці було тридцять плюс осіб. Окремо є лімітовані віп-пакети за десять тисяч євро. Також в якості дуже вагомого бонусу продає місце на своє день народження. В середньому з потоку Богдана отримує на руки з вирахуванням витрат на випускний, організацію заходу та заробітні плати працівникам команди від півмільйона євро. Таких навчальних потоків у шахрайки від п'яти до двадцяти на рік. Порахуйте самі, настільки ви збагачуєте її своїми грошима. Можна підтвердити, що Богдана – це точно не бідна панянка.
Привіт, скільки коштує твій лук?
Це піджак Off-White п'ятсот євро, Zimmermann кофтинка, можливо, чотириста євро. Там ще в мене є боді від Elizabeth Franchi десь сто євро. І Saint Laurent ланцюжок коштує шістсот євро, десь так. А далі, джинси у мене дуже прості, Zara, і вони коштують, мабуть, тридцять євро, я думаю. А Dior, вони коштують приблизно тисячу євро, Bottega Veneta коштує дві тисячі двісті євро, а сережки від Cartier чотири тисячі п'ятсот євро, а далі а, від Cartier обручка дві тисячі євро, браслет від Cartier сім тисяч євро, а Van Cleef браслет чотири тисячі п'ятсот і Saint Laurent чотириста євро. А, а тут ще Rolex, я забула про них, вони десять тисяч євро.
Дівчина зі звичайної сім'ї із Дніпродзержинська, зараз це Кам'янське, яка жила своє звичайне життя і раптом починає навчати успішному успіху, викладає свої неймовірно успішні бізнес-кейси та навчає людей в агресивній досить формі, пропонуючи себе аудиторії, як можна заробляти на інстаграм-продажах. Починає навколо себе вибудовувати цілий культ власної персони та перетворювати підписників на власну секту. З чого все почалося? Звідки вона черпала такі ідеї і як і взагалі це прийшло в голову, запитаєте ви. Раніше я її називав українською Бліновською, але я дещо помилявся і зараз поясню чому. Черпала Богдана Гончарук деталі фундаменту для свого образу, проходячи курси у Бліновської. Це вже база. Але саме Міша Тимочко із Дніпродзержинська – один із найкращих експертів в інстаграм-шахрайстві. Земляк Богдани, він її і навчав. Сьогодні вони друзі. Він заявляє, що тепер росіянин і надзвичайно пишається тим, що отримав російське громадянство. Тут лише напрошується питання, точніше теза: скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти.
Це мерзость.
Це реально мерзость, типу.
Богдана активно проходить абсолютно усі його курси і також приїздить до нього в Дубай, аби пройти нове коло інфоциганських знань. Богдана перейшла на українську мову, тому що розуміє, що зараз є єдиною в сегменті інфошахрайства в Україні, у кого налагоджена ціла воронка власних продуктів. Її головна перевага – вона чудовий колективний мотиватор.
Давайте будемо чесними. У кого ще є ці блоки? Ну, прям можемо чесно підняти руку. Хто ще може там поконкурувати, порівнювати себе з кимось? Прям зараз підніміть, будь ласка, руку. Хто може пообесцінювати себе, пообесцінювати інших?
Позиціонує себе як духовна одиниця, але від духовності там майже нічого немає. Усе про прагматизм, гроші та маніпуляції, адже саме завдяки ним вона вибудовує комунікацію з потенційними клієнтами. Коли необхідно продати курс, вона абсолютно friendly, позитивна, любляча, з великою повагою та цікавістю ставиться до вас. А ось коли ви заплатили кошти і вже ближче підходите до завершення курсу, все, Богдана включає мінімальну комунікацію та фідбек.
Могу ли я, магнолия?
Саме таку динаміку поведінки спостерігали наші кошенята, проходячи курс Богдани. Також Богдана вимагає від своїх учнів обов'язково відкривати ФОП. Вона це мотивує тим, що потрібно працювати прозоро перед державою, а насправді намагається сформувати бездоганний образ, аби, не дай Боже, до її дверей не постукала податкова.
Understand. Now I understand everything.
Адже сума обертів грошей, які отримує Богдана, сягає мільйони доларів ваших чесно зароблених гривень, які ви віддаєте Богдані, на офшорні, в тому числі, рахунки. Також вона активно вкладає в нерухомість за кордоном. Вона придбала на умовах розтермінування невеличку квартиру в Іспанії, але подала це як щось вау і справжню віллу, але якось не в'яжеться із її загальним образом. Якщо ти така заможня панянка, чому ти береш програму розтермінування? Логічне питання. Також вона придбала нерухомість в Дубай, невеличку однокімнатну квартиру під здачу, і в активі нашої інфошахрайки є невеличкий будинок в Молдові. Але цей будинок не відноситься до преміум, люкс або бізнес-сегменту. Тепер давайте поговоримо про флагмани її власної продукції. Має в основі бізнесу два продукти – енергія запусків та енергія достатку, які в залежності від потоку видозмінюють свою назву. За основу своїх запусків вона взяла усі матеріали від земляка Тимочко. А енергія достатку йде по канонам книги радикального пробачення і по вижимці курсів росіянки Олександри Білякової, дружини Сергія Косенко.
Поток
В моей жизни нету фразы «я потом». У меня есть только фраза «я готов».
Саме Білякова і Тимочко є головними наставниками Богдани Гончарук. І Білякова є абсолютнішим ідолом, ідеалом для Богдани. Богдана мріє бути як Білякова, але не дотягує, тому що Біляковій вдалося упакувати власну продукцію і продати як щось унікальне, ексклюзивне. А Богдана Гончарук продовжує на ринку інфоциганства зберігати образ другосортності. Наші кошенята проаналізували вище зазначені продукти і з впевненістю можна сказати, що саме вони на відсотків вісімдесят стали основою інфопродуктів Богдани Гончарук. Тобто вона не створює щось авторське, а повністю взяла чужу воронку і адаптувала під українського підписника, а точніше покупця. Головні маркетингові маніпуляції Богдани.
Вспоминайте просто меня, человека, который просто ушел с работы, на которой стабильно можно было зарабатывать, ну, пятнадцать-двадцать тысяч евро в месяц.
Перед запуском основного курсу вона обов'язково запускає переднавчання, на якому учні навчаються заробляти перші гроші і робити перші продажі. Як ви зрозуміли, наші кошенята свої кошти витратили, але точно нічого не заробили на цьому <clears throat> курсі. Тільки зараз, тільки сьогодні останній день продажу. На цьому постійно Богдана акцентує. Типова ознака усіх шахраїв – не дати людині часу для роздумів. Їй важливо мати успішні кейси, аби тригерити жінок, які знаходяться у відчаї або в декреті, хочуть заробляти, але не мають для цього достатньо можливостей. І ось такі прообрази, кейси допомагають Богдані закріплювати за собою асоціативний ряд, що Гончарук – це дорівнює успіх. Люся Морковка, яка сьогодні активно продає свої курси, вона є ученицею Богдани. І саме Люся Морковка розробляє певні кейси і зазиває нову аудиторію для курсу Богдани. Це є теж частиною їх домовленості.
Ви дуже часто мене питаєте, як вам без досвіду, без ніші почати себе реалізовувати. Зараз я вам це розкажу.
Але Морковка хоча б щось пропонує взамін своїй аудиторії. Козирний кейс Гончарук – це багатодітна матір Катерина Скворнік-Рубан, у якої шість дітей. Вона духовний цілитель. Потрапляючи в її енергетичне поле, очищує ауру людей. Продаж абсолютного повітря.
Цей день настав. Нарешті я відкриваю продажі лотів. Це перші лоти в моєму житті.
Плюс мислення, тому що я найтоповіший експерт в мисленні в, в, в Україні. І я дуже рада, що я можу вам допомогти саме на запуску. Сьогодні в нуль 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 ми зачиняємо анкету перед записом.
Саме ця Катерина є абсолютнішим флагманом Богдани і також їй допомагає отримувати нову клієнтуру. Але якщо бути більш об'єктивними, отримувати нових жертв.
Після того, як ви проходите курс, ви опиняєтесь на випускному, на якому побували наші кошенята. Я не назву країну, тому що можна спалити і зрозуміти, хто нам підготував всю інформацію, але давайте я вам додам вагомі мазки до образу Богдани. На випускному курсі вона проводить вебінар, проштовхуючи продаж наступного продукту. Тобто вона не відпочиває на цьому випускному, вона вам вже втюхує наступну погань. Типова маркетингова схема.
Я є харизматичний лідер. Я є харизматичний лідер.
Говорить, у вас не склалася енергія продажів в Інстаграмі, треба відкоригувати. Записує з учнями рілзи, які її вихваляють. Потім викладає це в своєму Інстаграмі, що гарантує суперлояльне та позитивне сприйняття, на перший погляд, нової аудиторії, яка приходить на соцмережі Гончаручки. Є ще особлива акція «Богдана обрала саме тебе». Вийди в прямий ефір в Інстаграмі з Богданою та розкажи про успіхи власного кейсу. Знову ж таки, це фіксує асоціативний ряд «Богдана дорівнює успіх». Яка ж позиція щодо війни у Богдани? Тут теж виникає багато запитань. Її тонка душевна організація та психіка не вивозить подібних страждань. Тому вона не донатить і не допомагає Збройним силам України. В першу чергу, вона типу допомагає дітям, які постраждали від війни.
Друзі, тут у мене в руках а, мільйон українських, але в різних валютах, котрих у мене є, були вдома. Коротше, і цей мільйон я хочу витратити не на сумочку, там, не на якесь свято, не там на якусь прикрасу. А цей мільйон я віддаю а, дітям в п'ять різних дитячих будинків.
Декілька разів вона показувала в своєму інстаграмі, як вони відвідували цих дітей, щось закуповували, допомагали, але повноцінної офіційної звітності не існує в природі. Ну, принаймні, точно Богдана це ніде не опубліковувала. З детальними описами, чеками, розписками і так далі. Здавалось би, щастя, Богдані Гончарук вдалося побудувати імперію інфоциганства під час повномасштабного вторгнення. Десятки захоплюючих відгуків, поглядів. І певна категорія людей вірить, що Богдан Гончарук – це Кашпіровський наших днів. В чому ж загвоздка? А чи є слабкі сторони у цієї панянки? Звісно, є. Але перед тим, як я озвучу найголовнішу больову точку Богдани, я вам рекомендую послухати композицію «Глітери», яка скоро вийде на усіх діджитал-платформах, і ви зможете насолодитися дебютним релізом Беспалов «Глітери», пісня з дебютного альбому, який я підготував для вас. Це не просто трек, це гімн абсолютно для кожної жінки, яка вийшла із стосунків.
Іди на три літери, Смаку чужі літери.
Додаємо свої плейлисти, скачуємо, слухаємо і знімаємо власні відоси. Ну а тепер найголовніша больова точка Богдани Гончарук. Справа у тому, що Богдана, аби законсервувати свій бездоганний образ, впливовий образ головної інфошахрайки, адже на її день народження виступає Катерина Осадча, обслуговує. А говорять, наче і Монатік виступав, не перевіряв інформацію, але якщо так, то у Діми якийсь фетіш обслуговувати інфоциган. Я вже мовчу про корпоративу Мунтяна.
Ну, ми ясно, що на випускних випуск... виступаємо.
Угу, вам не почулося, знаєте про цей нашумівший кейс. Діма потім виправдовувався, казав, що та я гадки не мав, хто такий Мунтян, нам просто запропонували виступити. Мабуть, з Богданою Гончарук схожа ситуація. Гадки не мав, ми просто приїхали і виступили. Але зараз не про Діму говоримо. Значить, Богдана дуже хоче визнання. Вона хоче бути не просто медійною людиною, а частиною шоу-бізнесової екосистеми. Але їй це не вдається, адже елітні вершки медійників не признають Богдану. Ну, тому що якась косноязична дівчинка, як говорять в колах, котра не вміє нормально формувати свої думки, не має власної породи. Тобто так, Гончарук навчилася заробляти величезні гроші. Тобто так, вона намахує людей на неймовірні суми грошей. В неї відсутність породи. Я думаю, ви розумієте, про що я. Вона може одягати Dolce Gabbana, Hermès, що завгодно, будь-які бренди, але на ній вони не будуть виглядати дорого. Тому що Богдана – це сегмент секонд-хенду. Абсолютно в усіх сенсах. Тож поки Гончарук насолоджується тим, як налагодила усі бізнес-процеси, аби люди віддавали гроші за повітря, я думаю, що кейсом Богдани рано чи пізно може зацікавитись податкова, як вона вимиває і як вона взагалі звітує перед податковою, чи відмиває кошти, врешті-решт, я не знаю, стверджувати не буду, але питання залишається відкритим. На думку Гончарук, критика та негатив – це чудовий інструмент для піару. Ні, Богдано. Тут же формується цілий пласт душка. І я не хотів сьогодні розбирати деталізовано безпосередньо курс Богдани. Я хотів пройтися по кожному пункту, аби розвіяти міф, що себе представляє образ Богдани. Тобто вона вам транслює одні цінності, а насправді там взагалі зовсім інша основа, яка ви можете зробити власний висновок з огляду на цей моносюжет. Що ви думаєте про Богдану Гончарук? Як вам сьогоднішнє відео? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вважаю, що це питання часу, і Гончарук закінчить мінімум як Бліновська. Тому що жадібність породжує жадібність і відсутність критичного мислення. Ну що, друзі, такий у нас сьогодні випуск. Підтримайте обов'язково коментарем, подобайками, активностями. Додавайтеся в нашу спільноту. Усі посилання в описі та в закріплених. Безпосередньо тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати нові відоси. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Зараз декілька днів вихідних, плітки не виходять. Хочу, щоб ви зосередились саме на цьому випуску.
Я
Є харизматичний лідер. Я є харизматичний лідер. Я є харизматичний лідер.
А за кілька днів вже знову продовжимо кожного дня свіжі плітки. Який ви для себе зробили висновок, що з себе представляє Богдана Гончарук, напишіть в коментарях. Типова панянка, яка навчилася використовувати правильно маніпуляції і за рахунок цього живе своє краще життя.
Потому что я реально хотела проявляться, и я понимала, что, блин, мне это очень сильно нужно, что моя душа там, что мне, типа, нет смысла вообще жить этой жизнью, если я сейчас не пойду в Инстаграм и не начну вещать людям.
Що ж, чекаю ваших відгуків. Па-па!